Привіт всім, я Діля.
Привіт всім, я Орест.
І ми хочемо вас запросити на наш е, спільний концерт з нагоди тисяча вісімсот
двадцять четвертого дня.
спільної співпраці. Це відбудеться двадцять восьмого березня дві тисячі п'ятнадцятого року о двадцятій нуль нуль у Фріджен, е, Вільна простір. <laughs> Вільна простір, двадцята нуль нуль початок. Виступ відбудеться в рамках е, програми МузМайдан. Буде телезйомка, буде безпосередньо спілкування. Ми
І будуть звучати пісні, які звучали на Майдані також. Приходьте, поговоримо, послухаємо музику, поспіваємо пісень.
Адреса отут.
Недописані листи розділяють нас з тобою у полоні сподівань, наодинці без спокою. Серед прірви заборон вірити мені навчишся, нас розлучить тільки сон, та знаю, знов мені наснишся.